Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, що відбувається навколо вас на даний момент. Що відбувається? Давайте послухаємо пророцтво солі. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і саму потрібну інформацію. Так, коли ми дивимося на роботу, бізнес-плани, проекти, кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут сіль говорить про якісь дуже цікаві події, які на даний момент програються навколо вас. Але поки що вам про це невідомо. І якось так виходить, що ви залишаєтеся не інформовані про це. Але інформація скоро до вас долітає, і, дізнавшись про це, ви отримуєте величезну радість. А знаєте чому? Тому що ці програвші події вкладають в ваші руки можливості запустити ті процеси, які на сьогоднішній день а, стоять на паузі, в стагнації. Тому така радість на вас чекає найближчим часом. Що стосується сюрпризів, тут два сюрпризи неочікувані для вас, і пов'язані вони з тими задачами, над якими ви сьогодні працюєте. Два питання будуть вирішені раніше, чим заплановано. То знаєте, про що йде мова? От дивіться, ви працюєте над якимись питаннями і розумієте, щоб отримати результат, потрібен час, і вже з цим змирилися. Трапляється поворот подій. В першому випадку це трапляється тому, що чоловік буде допомагати вам, якось ваші дороги будуть пересікатися, а в другому випадку питання вирішиться раніше запланованого часу, тому що ви знайдете якийсь інший спосіб і скористаєтеся ним. Отакі дві, дві події, два сюрпризи у вирішенні питань на вас чекають. Що стосується дому і сім'ї, то тут ось-ось лопне якийсь мильний пузир, стара історія, тут щось тягнеться, тут якісь образи, близьке коло ваших людей, тут щось відбулося. І як показує сіль, причиною всього цього мильного роздутого пузиря Щас лопне, і тут є дамочка. Дамочка, вона змією тут змальована. Вона щось заплутане принесла в ваше життя, щось незрозуміле. І зараз вона планує продовжити, продовжити свої такі справи. Вона не зупинилася на досягнутому і їй хочеться далі. Вона увійшла в роль і займається цим питанням. І ця наступна шкода, яку вона буде робити, її викриє. Викриє, і люди, які між собою сьогодні а, споряться, а, не розуміють одне одного, чому відбулися такі конфліктні ситуації, йдуть звинувачення на адресу одне одного. Це буде розставляти все на свої місця. Ви її викриєте і відштовхнете подалі зі свого життя. Також на вас чекає якась дорога, і вона буде через дзвінок. Вам хтось подзвонить, і ви будете їхати. Тут також говориться про якусь поспішність, десь терміновість, вам потрібно бігти для того, щоб у вас вийшов той результат, який ви хочете. Якісь поправки або якась така ваша метушня, і ви повинні витратити енергію, от ви чекаєте якогось результату, але потрібна ваша участь. Можливо, щось пов'язано з документами, наприклад, це, це просто приклад. І ви знаєте, що ви всі документи здали, ви просто чекаєте відповідь. Це просто приклад. Дивіться кожен по своїй ситуації. Ви просто чекаєте, у вас є план, і тут вам дзвонять і говорять, що терміново потрібна ваша участь. Ви кидаєте всі свої плани, відкладаєте їх на потім і біжите. Біжите для того, щоб ця справа не зіпсувалася, щоб отримати те, чого ви чекаєте, щоб результат був хороший. От якось так. Так, перспективи. В перспективах буде те, що якесь питання, яке вирішувалось, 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 начебто все йшло добре, і тут відбувається зупинка, пауза, стагнація, і це випадає у вас в перспективі, можливо, ви вже з цим стикнулися і зараз втрачаєте надію, що це можливо і нереально здійснити. Це стосується вашого особистого життя. Але дивіться, Таке відчуття, що тут ем, спеціально сам Всесвіт зробив цю паузу для того, щоб ви знайшли більш благоприємний вихід. Трішечки іншою дорогою потрібно піти, і ви вийдете. Ви вийдете і опинитеся на тій дорозі, яка у підсумку виведе вас на хороше направлення. Це питання вирішиться, і ви отримаєте гарний результат. Таке відчуття, що вищі сили просто не хочуть, щоб ви зараз йшли по цьому шляху, тому що ви вже розчаровані. І вони виводять вас на іншу дорогу. А в робочих у вас моментах тут отримання якоїсь інформації, звертайте увагу на цю інформацію, тому що все, що зараз буде надходити до вас, все ви зможете примінити в подальшому. І за короткий проміжок часу ви дуже багато зможете вирішити питань, яких ви запланували на якийсь визначений термін. Ви зможете все це вирішити за короткий термін. От таку інформацію ви будете отримувати від людей, зустрічаючись з ними, спілкуючись з ними, пересікаючись з ними. Дуже важливу інформацію, яка допоможе вам вирішувати питання за короткий термін. Всі ці зустрічі, які будуть зараз відбуватися, і неважливо, це буде зустріч а, в телефонному режимі або а, десь ви зустрінетесь в кафе, чи на офісі, чи ще десь, неважливо. Кожна зустріч несе вам дуже потужну таку інформацію для вашого майбутнього. Так, що у вас в будинку на даний момент, ви тут спіймаєте якусь вдачу, сумнівалися, не вірили в це, але у підсумку отримали. Що з чоловіком буде пов'язано, зірочку ви тримаєте в руках, і для вас це прямо досягнення, перемога. Це коли ви просто на висоті і ви будете задоволені результатом. Не знаю, можливо, якогось чоловіка вам, ем, у вас вийде запевнити в чомусь, довести йому щось, настроїти його на якийсь правильний шлях. І цей чоловік може бути вашим сином, братом, татом. Просто тут буде вами достигнута перемога, висота, на якій ви опинитеся. І ця зірочка, ви цього просто дуже хотіли всім серцем. І, можливо, ви цього дуже довго чекали, не просто сиділи і чекали, коли все саме собою прийде, а якось ви щось робили для цього, вкладалися в це.
І тут приходить радість. Ви отримуєте перемогу. От дуже скоро щось бажане вами стосовно якогось чоловіка, його дій, щось бажане, щоб саме так було. Те, що пов'язано з чоловіком. У підсумку у ваших руках і опиниться. Так, зараз, на даний момент, хтось тут про вас не дуже добре говорить. Тут дві дамочки, одна одну вони настраюють, вони вас дуже недобре поливають брудом. І чомусь одній дамочці дуже хочеться через іншу, іншу пліткарку вивести вас на емоції. Вона як наче заводить її, і вас зараз обговорюють, обливають вас брудом. І одна з цих дамочок настраює другу, щоб та прийшла до вас або подзвонила до вас на розборки. Щось вона тут наговорить, намутить воду, і та на емоціях прибіжить до вас на розборки. От чекайте такої появи. Вам потрібно тримати себе в руках, ваші емоції. Просто тут така ситуація, коли від вас все залежить, розумієте? Ви повинні залишатися в даній ситуації спокійні, урівноважені. У вас немає такого тісного спілкування з цією людиною, довіри у вас до неї взагалі немає. І ви знаєте, що від такої людини можна очікувати все завгодно. Вона може прийти. І Сілі говорить, що зараз вони сидять, вас обговорюють, брудом поливають. І одній з цих дамочок стукнеть в голову, настроїть іншу і буде спостерігати це зі сторони, як ви будете сваритися між собою. Ви тут на висоті стоїте, можливо, тут і підказка йде для вас, по типу тримайте себе в руках, будьте вище цього всього. Якось така інформація надійшла стосовно цих дамочок. Тут також, от бачите, у вас якесь здійснення йде, і пов'язано це здійснення з людьми, ви якось сподіваєтесь на цих людей, але буде невелика затримка. Ви чомусь будете накручувати себе, побачивши, що щось затримується, вам обіцяли в визначений термін, але цей термін розтягується.
надовше. І ви тут починаєте себе накручувати, сумніватися в цих людях. Не потрібно цього робити, тому що з часом, з часом ви зрозумієте, що в дійсності не було ніякої підлості зі сторони цих людей. Вони не спеціально затягнули цей процес, а були якісь обставини, розумієте? Тому якісь затримки, які будуть траплятися найближчим часом, не потрібно звинувачувати в цьому тих людей, які займаються цими справами. Розумієте? Тому не потрібно, не потрібно думати погано про цих людей. Просто так склалися обставини, і ці два питання будуть затримуватися у вас. Ще хтось тут збирається до вас в дорогу, ви поки що про це не знаєте, буде дзвіночок. Людина зараз продумає всі за і проти, хтось знаходиться зараз в дорозі на відстані, і буде телефонний дзвіночок. Трішечки, знаєте, розстроє ваші плани. Не вас розстроїть, а розстроїть ваші плани. Можливо, приїзд людини цієї, можливо, ви давно не бачились, можливо, ви живете в одному місці, і відстань між вами дуже велика. Рідко зустрічаєтесь з цією людиною. Так от, буде дзвіночок, для вас це буде неочікуваністю, тому що людина зараз стоїть і топчеться з ноги на ногу, якісь варіанти перебирає, но тут бажання. Тут не тільки бажання просто побачити вас, тут якась інформація йде, і ця людина хоче з вами поділитися цією інформацією. Ви не пожалкуєте, що ваші плани розстроїлися через це, тому що те, що ви почуєте, якось заставить вас зробити якісь висновки і дуже перспективні рішення ви будете робити завдяки цим висновкам. Дуже перспективні кроки зробите в майбутньому. От щось таке до вас йде, і така людина вам скоро подзвонить. Так, у вас тут, у вас прямо поряд з вашим домом якась криска бігає, якісь дири робить. Прямо намагається прогризти, щоб подивитися, що у вас там відбувається. Хтось хоче знати більше, чим ви даєте інформацію цій людині. Причому людина дуже темна, дуже неприємна. І ви, мабуть, тому і даєте цій людині менше інформації, чим потрібно. У вас є якісь свої таємниці, у вас є якісь свої секрети. Це жінка, вона якось хоче все дізнатися, що відбувається в вашому житті. Можливо, це сусідка ваша. Яка ж вона тут неприємна людина, як вона хоче дізнатися, що у вас є таке, і вона якось здогадується, що ви щось приховуєте. Дуже неприємна людина, дуже небезпечна людина. І, можливо, тому ви і тримаєте дистанцію з цією людиною, а вона тут вся просто, як наче в істериці, їй хочеться все дізнатися. Вона де не ткнеться, а вона не може дістати інформацію, нічого в неї не виходить. Їй дуже цікаві ключики, які є під дахом вашого будинку. Це говорить про якісь можливості. Що у вас є таке, чим би вона могла скористатися, вкрасти в вас. Вона хоче нанести вам шкоду. Дізнавшись про ваші блага, от вона хоче бити в крапочку, знаєте, в точечку. От така криска є недалеко від вас, і вона може нанести шкоду, як тільки дізнається про ті ключики, якими ви володієте. Хоче вона просто прорвати оборону, яку ви тримаєте, ви тут як стіна стоїте і не пускаєте. Чоловік на відстані, в темряві, в хвилюваннях, людина хворіє, і в цієї людини щось з фізикою недобре. Щось, якісь у нього пробоїни, він хворіє. Тут показано, як наче бумеранг. Бумеранг вдарив йому по здоров'ю. Між вами серйозно виросла відстань. Дуже серйозно. І ця історія йде з минулого. Можу сказати, що вже це така історія, яку, в яку ви не хочете повертатися. Ви не хочете туди повертатися, ви вже закрили двері, ви вже спалили всі мости, от якийсь такий чоловік. І щось, мабуть, зараз в його житті відбувається, і те, що відбувається, ви потім пізніше дізнаєтеся. Не просто так сіль зараз це показує, і тут прямо хвороба. Говориться про хворобу, важкий стан. І знаєте як, він навіть сам розуміє, чому йому це прилетіло, чому з ним зараз таке відбувається. Він йде е, і несе, як наче Його покарали, розумієте? Покарання він несе. Щось тут таке йде, і він це розуміє. Важкий такий момент, і ви про це скоро дізнаєтеся. Далі, у вас є якісь плани, але ви не знаєте, що з ними робити. Знаєте, як ідея, хороша ідея, цікава ідея, збудовані плани, декілька варіантів цих планів, але немає впевненості, впевненості в тому, що у вас вийде це все реалізувати і отримати ті результати, яких ви хочете. Ви стоїте на паузі і подивіться, поряд з вами все ж таки є людина, на яку ви зможете спиратися. Можливо, тут говориться про те, що ви шукаєте людину, яка вам може допомогти в реалізації ваших ідей, але ви поки що цю людину не знайшли. А сіль говорить, що в дійсності ви просто не бачите цю людину, вона є. Вона вже є у вашому житті, і ця людина, ви з нею знайомі. Якось так вийде, що ця людина протягує вам руку допомоги. І чомусь ви не думаєте про цю людину, у вас і в думках немає, щоб ви звернули на цю людину увагу. І тут поряд з'являється ця людина, у вас буде випадкова розмова, і ця людина буде серйозно вам допомагати і здійснювати вашу мрію. Піде процес, і все буде добре. Але сьогодні, на сьогоднішній день, ви сумніваєтеся і хочете відмовитися від цієї ідеї, тому що немає людей, на яких ви можете покластися. Конкретно цього питання зараз стосується, щоб отримати результат. Далі йде брехня, йде обман від чоловіка. Ось він у вас йде, і вашим, і нашим. Тут щось з фінансами пов'язано, будьте обережні, тут йде обман, хтось хоче нагріти собі лапу і хоче обвести вас навколо пальця, і не тільки вас. І якось ви і ще якась людина, от як наче хоче він обкрутити вас обох навколо пальця. Якась така, знаєте, не людина, от, ну, несерйозна якась людина. Причому буде звертатися і до вас, от зараз в нього є ідея, і він хоче звернутися до вас, хоче реалізувати її, хоче зайнятися цим питанням, і хтось прийде за допомогою до вас.
І це буде стосуватись фінансового питання. Але знайте, що він встиг попрацювати іще з якоюсь людиною і також обвів її вже навколо пальця. Тому будьте обережні, не підпускайте таку людину. Ваша інтуїція дуже добре працює, тому якщо ви відчуваєте, що це брехлива людина, не довіряйте і не підпускайте її до себе. Так, в принципі, сьогодні я вам все озвучила. Такою є відсипочка. Я бажаю вам, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписані на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.